Курточки PS Екстра ціною 2850 гривень. Перша буде ось така, на шиї вона завертається, вона йде на міху, вона така чуть укорочена, напереді також і на ручках є міх. Є ось така укорочена хакі в розмірі SM. Ось така. Це йде чоловіча, має карманчики на грудях, має карманчики внизу, йде з капюшончиком, вона йде така тепленька. Також йде ось така, іде на міху, м'яхне знімається, є карманчики внизу, є карманчик на грудях. Тут іде мікс чоловічого та жіночого. Також є ось така курточка йде, жіноча, розмір S, є карманчики і є наклеєчка на грудях. Це розмір чоловіча, ось така камуфляжна. Також тут йдуть всі розміри від XXS до XXL. Ось така, до прикладу, чоловіча, та коричневого кольору з карманчиками в розмірі XXL. Є також ось така жіноча безрукавочка, подовжена з карманчиками на замочку. Йде така простьобана в кольорі хакі. Пуховичок чорний, жіночий, подовжений, простьобаний поздовжний, є карманчик, капюшончик. Іде на утепленні капюшон також. Курточка укорочена, червона, внизу на резиниці є карманчики, також простьобана, більш така весняна, літня. Також є один пуховичок. Він йде такий сильно утеплений, більш такий на весну, подовжений, з карманчиками. Є ще ось така. Іде з наклеїчками, на спині також з наклеїчками в розмірі XS, в кольорі хакі, внизу є резиночка, ось така безрукавочка, вона йде м'якенька, набита, з карманчиками.
84 роки і 77 днів саме на даний момент стільки триває і ще триває досі найдовготриваліший шлюб у світі.
Також є ще одна курточка, також вона йде така м'яка, набита на пуху, з карманчиками, замочком, капюшончика немає.
Ми зараз говоримо про бразильську пару, яка одружилася ще у 1940 році.
І це все для замовлення.
Чоловікові зараз 105 років, жінці 101 рік.
Писати нашим менеджерам на Viber або Telegram.
Вони